Hello, nice to meet you. Hi. Hi. Hello. Я тебе не чую. Hello.
Пять.
Nice to meet you. Як справи?
Восемь.
That's great. So, Яна, tell me please, how many eyes have you, have you got? Скільки в тебе оченят? Let's count. One, two, two. Два ока в тебе, так?
Мгм.
Угу. How many arms have you got? Скільки в тебе ручок?
Две.
Також two. Great. How many nose? Nose have you got? Скільки в тебе носиків?
Один.
Один. That's great. One. So, сьогодні ми з тобою поговоримо про частини тіла. So, let's start. Давай з тобою подивимось відео, там, де нам розкажуть, як же називаються частини нашого тіла. Нам треба буде повторити кожну частинку тіла. Окей? Добре?
Два.
That's great.
Body. This is my body. This is my body. Huh?
Let's listen and move your body. Are you ready?
Hmm. Okay, I'm ready.
Touch your head.
Head. Head.
Grab your hair.
Hair. Hair.
Touch your ears.
Ears. Ears.
Touch your eyes.
Eyes. Eyes.
Touch your nose.
No.
Nose.
No.
Nose.
Open your mouth.
Open your mouth.
Ah.
Ah.
Mouth. Mouth.
Open more.
Ah.
Click your teeth.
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 Stick out your tongue.
Ah.
Uh,
Tongue.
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 Bend your neck.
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 Ноль.
Shake your shoulders.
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 Touch your stomach.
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 Okay, great.
Yeah.
Wiggle.
That's great. Чудово. So, let's some play. Давай трошки пограємо. Візьми, будь ласка, приготуй олівчик, яким ми користуємось.
Я ось намалювала. О, давай я тоді зміню, дру- інший колір візьму, червоний. So, great. And now you must choose. Тобі потрібно відкрити дві картки. Натисни на дві будь-які картки, і я їх перегорну. Нам треба зробити пару. Окей. So, eyes. І давай ще одну. Окей. Вийшла пара. Це однакові картки?
Нет.
No, не однакові. Я закриваю їх і витираю. Окей. Давай ще дві якісь картки. Nice to meet you, да? Hello.
Nice to meet you.
Hello. So, ми зараз граємо е, і ми повторюємо, точніше вивчаємо зараз частини тіла. Зараз у нас гра, нам треба відкрити дві якісь картки. Треба відкрити якісь дві картки. Так, ось дивись, Яна зараз відкрила one card and two card. Співпала, є пара?
Нет.
Ні, це не пара. Владік наступний. На, е, візьми там олівчик, е, який у нас на екрані, і намалюй на якомусь, е, на якихось двох картках. Я відкрию. Угу. Так, перша є, one, так, eye. Думаєш, тут eye? Пара? No, не пара. Так, тепер Яна. Ага. Так, nose. І що ще? Яку ще? This one. Nose! Пара. Well done. Чудово. Владик, наступний. Давай. Ага. Є таке. Зараз відкрию. Ага. Lip, mouth and face. Пара? No, не пара.
Нет.
Яна. Угу. Так. Пара?
Нет.
No, не пара. Зараз я зітру. Владик, наступний.
Угу. Ну, так. That's great, пара. Let's, let's say mouse. І покажіть на свій ротик. Mouse. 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 That's great. Яна. Угу. Пара? No, не пара.
Нет.
Владик. Угу. Пара? No, не пара. Так, зараз. Наступний. Яна. Угу. Так. Пара?
Нет.
No, не пара. Владик. Так. Пара?
Нет.
No. Та що ж таке? Яна? Давай, рятуй. Ага. Так. Great! Пара, face. Покажіть на своє обличчя and say face, face, face. Покажіть на своє обличчя and say face. That's great. So, наступний, Владик. Угу. Угу. Пара?
Нет.
No, та що ж таке? Яна? Пара?
Да.
Так, покажіть на своє вушко and say ear, ear. Чудово. Ear. Владик? Угу. Угу. Пара? Так, пара. На оченятка and say eyes, eyes, eyes. Мгм. Молодці, that's great. So, and now let's dance. Давайте трошки потанцюємо. Are you ready? Ви готові? Let's start.
Point to your eye. Point to your nose. Point to your mouth. Point to your ear. Now jump, jump, jump. Now kick, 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 and everybody turn around. Touch your head. Touch your leg. Touch your arm. Touch your foot. Now jump, jump, jump. Now kick, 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 and everybody turn around. Please sit down.
Well, ой. Well done. Давайте ще раз. Я зроблю трошки швидше. Впораєтесь?
Так.
Так, ну давай.
Point to your eye. Point to your nose. Point to your mouth. Point to your ear. Now jump, jump, jump. Now kick, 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 and everybody turn around. Touch your head. Touch your leg.
Touch your legs.
Touch your arm. Touch your foot. Now jump, jump, jump. Now kick, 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 and everybody turn around. Please sit down.
Well done! Чудово, молодці! Владик, ти як ота дзига настрибався. Все, давайте присаджуйтесь. Okay. And now let's play another game. Вам знадобляться ваші, знову ваші олівчики. І зараз я розкажу, що ми будемо робити.
А. Так, где лич? Так. Все, у меня есть.
That's great. Так.
Ки. И.
You must say, what monster has got something. У якого монстрика щось є. Ну, наприклад, what monster has got one eye.
Мистер Бой. Шельмоль.
One,
Чисто. О-о.
one eye. Наприклад, у якого монстрика one eye. У якого монстрика один глазик.
Я знаю. Вот это.
Обведіть його. That's great.
Угу. Тільки обведіть кружечок. That's great. Давайте я зітру. Okay. Tell me, please, what monster has got six eyes?
Нет.
У якого монстра шість глазів? Ок. Сім ок. Шість ок.
Это не знаю.
Six eyes. What monster has got six eyes? Well done. Tell me, please, what monster has got four legs? Чотири ноги, їх буде два. Four legs. Я так не розумію. Обведи когось одного.
Я?
Да, Владик. Когось одного. І обведи в кружечок, будь ласка. Кружечок. У ко- What monster has got four legs? Чотири ножки. Чотири ніжки. В якого? У нього ж нема ніжок. А у кого чотири ніжки? У кого чотири ніжки? Якого монстрика? Подивись, Яна вже обвела. Чотири ніж, ноги, ноги, чотири ноги. У кого чотири ноги? Yes, one and і у цього ще чотири. So great. Tell me, please, what monster, what monster has got mm, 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 two arms? У якого з монстриків two arms? Дві ручки. Їх тут буде багато. Two arms. Дві ручки. У кого є?
Не знаю, вот это.
В нього чотири ручки, а треба дві.
Э, а у него две. Вот, одна, две.
Во, так, ось цей. Ще у кого two arms? Цього ще так. That's great.
Нет, там три, нет, там три. Нет, там три.
Дві ручки, ось вони. Ручки зверху, знизу, знизу ножки.
Один, два, а.
Окей.
А.
Now, зараз буде складно. Tell me, please.
Еще вот этого две руки.
Tell me, please, what monster hasn't got any arms and any legs? У кого нема ні ручок, ні ніжок? У якого монстра? What- Great. Well done. Чудово, молодці. Great. Прекрасно. And now let's play another game. Давайте пограємо в іншу гру.
Тут вам треба буде просто сказати one, two or three. Або один, або два, або три. Зараз ми нічого не малюємо.
Один, два.
So, this Pokemon has got yellow cheeks. У цього покемона жовті щічки. Number one, number two or number three? Перший, другий чи третій?
Оба покемона с этой щечки, вот этого.
Number two. Так, номер два. Number two. That's great. This Pokemon has got a blue tail. У цього покемона синій хвостик. Which Pokemon is it? Що це за покемон? Number one, number two or number three?
One. One.
One. Молодець, чудово. Tell me, please. This Pokemon has got two pink and black ears. У цього покемона два рожево-чорних вушка. Which Pokemon is it?
Этот.
Number one, number two, or number three?
Two.
Two. That's great. Чудово. This Pokemon has got four fingers on each hand. У цього покемона чотири пальчика на руках.
Четыре. Этот.
Чотири.
Нет. Нет.
Number one, number two or number three? У якого покемона?
Этого. Этого.
Number three. У номера три, дивіться, чотири. One, two, three, four. Great. This Pokemon has got purple hair. У цього покемона фіолетове волосся. Which Pokemon is it?
One.
One. That's great. Number one. And this Pokemon has got two orange arms. У цього покемона два ора... дві оранжеві руки. Which Pokemon is it? Що це за покемон?
Этот.
Number one, number two, number two.
Two.
Well done. Чудово. Let's check. Давайте перевіримо. That's great. Well done. All is correct. Молодці. So, kids, давайте ще раз пригадаємо частини тіла. Наприклад, на нашому обличчі. So, repeat after me. Face. Face.
А.
Владик. Face.
М.
Покажи на своє обличчя and say face.
Face.
Face. Well done.
Face.
Nose. Nose.
No.
Nose.
No.
Угу.
No.
Eyes. Eyes.
I.
Well done. Mouth.
Mouse.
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 Finger. Finger.
Finger.
Well done.
Finger.
Hand.
Head.
Hand. Well done. Покажіть повністю руку мені. Arm. Arm. Чудово. Shoulder. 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 Great. Чудово.
Shoulder.
Молодці. So, kids, я сподіваюся, що ви запам'ятаєте ці слова і будете їх використовувати. А зараз давайте попрощаємось. Let's say goodbye. See you next time.
Goodbye.
Bye-bye.